Привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії Ірина Григоренко. Сьогодні дивіться про таке. Інтелектуальні ігри в Інституті телебачення, кіно і театру. Олімпіада в КиМУ. І ще декілька інтелектуальних проєктів. Як гадати на Андрія? Як ви помітили в анонсі, цього тижня в нашому університеті відбулося декілька інтелектуальних ігор. Перша з них, «Зірка телебачення», проходила в Інституті телебачення, кіно і театру. Як саме проходили змагання, які команди брали участь і хто ж врешті переміг, знає Максим Мурга.
Тележурналіст – одна з найбільш яскравих професій на телебаченні. Він завжди в кадрі та в центрі подій. Ця професія є не тільки цікавою, але й досить складною. Саме тому у Київському міжнародному університеті відбувся конкурс під назвою «Зірка телебачення», де молоді та креативні старшокласники змагались у інтелектуальному проєкті. Більше розповів нам заступник директора Інституту телебачення, кіно і театру Олександр Безручко.
Студенти, які бажають спробувати свої сили саме за спеціальностями нашого інституту, приходять, готують конкурси, ми розсилаємо програму і вони виступають. Це завжди цікаво, кожен рік. Якісь несподіванки. І дуже приємно, що кожен учасник, вони надзвичайно цікаві і перспективні студенти наші, я сподіваюся.
Учасники брали участь у п'яти конкурсах, в яких мали змогу проявити свої здібності та показати, що саме вони готові бути справжніми спеціалістами у своїй галузі.
Звичайно, сподобався цей конкурс. Багато хто із команди хоче поступати, звичайно, в Київський міжнародний університет. Він класний. І я хочу також до нього поступати.
На заході були присутні поважне журі та викладачі, які мали змогу оцінити виступи юних професіоналів.
Ну, мені дуже сподобався хлопчик, якого я нагородила найкращого ведучого. Е, мені здається, він був такий енергійний, в нього не все вдалося, чому нас навчають в нашому університеті. Але я вважаю, якщо він сюди потрапить, якщо він буде тут навчатися, то він зможе стати зіркою українського телебачення.
Я бачу, що цього року учасники більш активні, ніж минулого.
Головне, щоб їм сподобалося, адже вони гості нашого університету, і ми створили для них комфортну обстановку, комфортну аудиторію.
Перше місце у змаганні вибороли учасники школи номер три, друге – учні сто дев'яносто сьомої школи, ну а третє – учні Київського професійно-педагогічного колежу імені Макаренка. Наприкінці учасникам були вручені нагороди та сертифікати за чудові виступи та можливість навчатись в нашому університеті. Тож бажаємо їм цілеспрямованих та творчих успіхів. Максим Мурга, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет.
Школярі вражали нас своїми знаннями не тільки на інтелектуальних іграх, але й на всеуніверситетському заході під назвою «Олімпіада». Декілька сотень учнів з'їхалися до стін КиМУ, аби показати свої знання у різних галузях наук. Перебіг змагань відзначився не тільки врученням сертифікатів на знижки на навчання тут, але й ще одним дуже цікавим сюрпризом. Заінтриговані? Дивіться далі!
Вкотре двері Київського міжнародного університету відчинились для нових, талановитих та кмітливих абітурієнтів. Учні київських шкіл приймали участь у всеукраїнській олімпіаді з обраних ними базових предметів. Подібні олімпіади проводяться задля виявлення та підтримки обдарованості дитини, її розвитку та інтересів. Школярі мали чудову змогу оцінити рівень своїх знань та підготовку у даній галузі, зробити висновки та довести, на що вони здатні.
Мне сначала казалось, что будет сложно, но потом я увидела задание и как-то все поняла. Если знаешь, то тебе будет легко делать.
На самом деле очень рада, что все-таки приняла участие в олимпиаде такой. Я рада, что проводятся такие вот именно олимпиады.
Поки школярі чекали на вирок журі і оцінку своїх робіт, до їхньої уваги була представлена медіапрезентація університету, а також дебютний виступ студентів першого курсу театрального мистецтва. На власні очі діти переконались, яким яскравим, енергійним і насиченим може бути життя у КиМУ. На церемонії нагород за кращі роботи учням були вручені дипломи та грамоти, які надавали право навчатися в університеті за знижкою від десяти до п'ятдесяти відсотків в залежності від ступеня отриманого диплому.
Ну, я вообще не ожидала, что будет первое место у меня. Это для меня просто спонтанность такая. Я очень счастлива и очень рада. И очень приятно, что вот такой университет проводит такие олимпиады со скидкой.
Во-первых, я хочу сказать большое спасибо университету за то, что э, вы поднимаете э, нашим ученикам, поднимаете самооценку, э, вызываете у них мотивацию к учебе, к познанию мира, к хорошим профессиям.
А ми з великим нетерпінням чекатимемо все нових облич, зустрічей і відкриттів. Участь в олімпіаді з різних предметів дала змогу школярам більше пізнати себе, оцінити свої знання та продвинутися на крок уперед у виборі свого майбутнього. Що ж, наші двері завжди відкриті, і ми будемо раді вас бачити. Ангеліна Малунова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Журналіст студентського квитка Максим Мурга встиг побувати ще на двох інтелектуальних іграх «Шанс» та «Клуб майбутніх мільйонерів». Завзятість та наполегливість наших учасників вкотре показала нам, яка ж все-таки талановита та неординарна наша молодь. Про перебіг подій на інтелектуальних іграх наш наступний сюжет.
Проведення інтелектуальних ігор – це буденна справа в КиМУ. Цього разу відбулося два змагання з різних напрямків. Економічний факультет та Інститут міжнародних відносин щиро запрошували студентів коледжу КиМУ та учнів десятих-одинадцятих класів до співпраці.
Для представників шкіл міста Києва на базі кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики Київського міжнародного університету. Деякі учасники нашої гри, вони вже є, як школи, так і власне учасники, вони є традиційними. І, на мою думку, це свідчить про те, що гра є цікавою. Що стосується учасників, учасники, на мою думку, показали в першу чергу, я думаю, патріотизм. Тобто патріотизм виражається в тому, що вони зацікавлені в тих процесах, які сьогодні відбуваються в Україні.
Учасникам були запропоновані нагальні проблеми, які вони мали вирішити шляхом обговорення та дискусій. Команди гідно змагались між собою і показували неабиякий хист до своєї праці.
Я дякую організаторам цього конкурсу. Він нам усім надзвичайно сподобався і мені особисто. Я вважаю, що дуже важливо, що молодь може виражати власну думку на таких конференціях та круглих столах. І дякую журі, дякую організаторам, дякую цьому університету. Все було чудово.
Такого роду захід проходить не вперше, тому це чудова можливість для учнів реалізувати свої дослідження. Змагання проводились у три етапи, в яких тематика гри та зміст запитань не виходила за межі шкільної програми.
Кожного року у нас є бажаючі відчути себе мільйонерами, <laughs> відчути себе дотичними до зовнішніх економічних відносин, до міжнародних економічних відносин. Я можу виділити саме капітанів. Капітанів команд, тому що це, очевидно, лідери в своїх командах, і вони отримали посаду капітана не просто жеребкуванням, а виходячи з своїх особистих якостей.
Основною метою проведення подібних заходів є свіжі ідеї щодо покращення життя. Найціннішим є те, що саме молоде покоління замислюється про вирішення проблем сучасності.
Мені дуже подобаються ці ігри, вони для мене дають багато нового. Я тут дізнаюсь нового багато і я гадаю, це дуже пізнавальні.
У грі «Клуб майбутніх мільйонерів» перше місце розділили гімназія номер сорок вісім та школа сто дев'яносто сім, а у грі «Шанс» учні школи сто тридцять п'ять, друге – коледж КиМУ. Наприкінці учасникам були вручені дипломи та сертифікати за чудові виступи. Завдяки таким інтелектуальним іграм майбутні студенти мали змогу не тільки відкрити свої таланти, але й чудовий шанс зрозуміти, який шлях вони обрали. Тож бажаємо їм цілеспрямованих та творчих успіхів. Максим Мурга, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
тринадцятого грудня святкується День святого апостола Андрія. Саме напередодні цього дня ввечері всі незаміжні дівчата гадають. Найбільша загадка процесу – хто ж той єдиний, суджений тобі долею? Про всі деталі гадань вирішила дізнатись і наша знімальна група.
Ось і наступили перші дні зими, а це означає, що наближається День пам'яті апостола Андрія Первозванного, що припадає на тринадцяте грудня. Це свято також відомо у народі як День Андрія або Калита. До речі, остання назва свідчить про дохристиянське походження свята, тому й не дивно, що в його традиціях залишились обряди несумісні із нашою релігією. Одним із них є і ворожіння. Вважається, що в ніч на Андрія ворожачі молоді дівчата можуть дізнатись, хто ж стане їх судженим. Саме тому цей обряд і був найулюбленішим серед молоді. А ось як до нього ставляться сьогодні, наша знімальна група вирішила дізнатись, вийшовши на вулиці Києва.
Берешь воду, там что-то там капаешь, что-то там свечой, и что там выходит, какая, что выходит из э, свечи, ну, то и получается. Там есть расшифровка.
Нет, я верующий человек, поэтому я не гадаю.
Ну, я думаю, что в качестве развлечения можно погадать, но, в принципе, особо верить и возлагать надежды на то, что вам предсказали, наверное, не стоит.
Гадать? Та ні, це застаріле.
Я считаю, что это глупо, бесполезно.
Виявилося, що ворожіння сьогодні не є особливо популярним серед молоді, а старше покоління не вважає цей обряд дієвим та необхідним. Але ми все ж зацікавились деякими зі способів поворожити на судженого, аби зрозуміти, як воно діє і чому так сильно колись приваблювало наших предків. Загалом ворожіння сприймалось дівчатами як гра, що не завжди могла дати бажаний результат, але все ж зацікавлювала та веселила. Наприклад, чиє кільце покотиться до дверей, та й перше вийде заміж. Або на той же результат ворожать у формі перегонів на капцях. Існує також чимало ворожінь і на сон цієї ночі. Наприклад, перед тим, як іти лягати спати, покладіть гребінець під подушку і промовте щось на кшталт «Суджений мій, розчеши мене». Тоді, за законом жанру, у цю ніч вам насниться ваш майбутній наречений. Для подібних ворожінь на сон використовували інші предмети – папірці з іменами, голка, карти, пояс та навіть конопляне зерно. Але пам'ятайте, граючи, ми не лише одразу налаштовуємо себе на можливий провал ворожіння, а й не ризикуємо негативно змінити своє майбутнє, тому що існують і такі обряди, які не вважаються безневинними забавками. Одним із таких способів дізнатись свою долю є і ворожіння із дзеркалами. Беремо два люстерка, ставимо їх один навпроти одного, аби вони, віддзеркалюючи, утворювали такий собі коридор, по бокам запалюємо дві свічки та просимо судженого показатися. Потім довго та терпляче вдивляємося у самий кінець цього коридору, аби побачити свого майбутнього нареченого. Та що ж насправді з'являється нам там, у дзеркалах? Чи то справді образ судженого, чи то непрохані гості із потобіччя, чи може просто плід нашої бурхливої фантазії?
Отже, якщо ви вірите у правдивість ворожінь, все одно не сподівайтесь на бажаний результат, а тим більше не прибігати до небезпечних способів дізнатись долю. Адже ми насправді не знаємо, як на це можуть відреагувати потойбічні сили. А краще за все жити та не загадувати, ким буде ваш наречений, адже те, що нам суджено, рано чи пізно, нас все одно знайде. Христина Перкова, Андрій Сокирко, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет.
Ну що ж, на сьогодні це всі новини, а я прощаюся з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Ірина Григоренко. На все добре!